Ворог завдав удару дронами по Синельниківському району Дніпропетровщини. Спалахнули масштабні пожежі, пошкоджені 4 приватних будинки, господарські споруди та аптека. Ніхто не постраждав. Рятувальники загасили пожежу, що виникла після шахедної атаки на Суми. Близько першої ночі росіяни поцілили двічі по навчальному закладу. Зруйновано кілька будівель, а в трьох багатоповерхівках поруч побиті вікна, також потрощені припарковані автівки. Попередньо минулося без поранених. А поранених від удару по Яровій на Донеччині доправили до Дніпра. Усі важкі. Нагадаю, вівторок зранку росіяни скинули авіабомбу на чергу з місцевих, які чекали, щоб отримати пенсію. Загинули 25 людей, ще 18 поранені. У кожного попереду операція. Та чи є загроза життю і що згадують про той страшний день, розкаже Софія Москаленко.
Це перші хвилини після удару росіян по селищу Ярова на Донеччині.
Тут було багато людей, дуже багато крові.
Близько 11-ї ранку армія РФ скинула на селище дві авіабомби. Просто біля мобільного відділення пошти, де люди вишикувалися в чергу, аби отримати пенсію.
Приїхала машина. В общем, люди пішли, попідходили, стали в очередь там. І тут десь бахнуло, бахнуло два рази.
Олена погодилася розказати про події того дня, якщо ми не показуватимемо її обличчя. У момент атаки вона поливала клумби поряд, бо ж працює у комунальному підприємстві. Після того, як зникла електроенергія, жінка зайшла у альтанку.
Ну, в общем, летить сюди якраз на пам'ятники. От. Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною. От. Я думала, що розірвало. Там почалась паніка, другий прильот. В общем, паніка, всі бігають, кричать.
Отямилася вся у крові. Поряд, згадує, панував хаос. Кричали поранені.
Там теж, ну, відірвало, то розірвало. В общем, страшне таке все. Визвали скору.
Частини м'язів просто вирвані після вибуху. Будуть йти етапні операції, щоб людина обов'язково жила повноцінно.
До Дніпра доправили п'ятьох найважчих поранених, серед них і Поліна. Через постійні обстріли Ярової жінка ще влітку виїхала з села, а от пенсію переоформити не встигла. Тож вирішила повернутися, аби отримати гроші.
Не встигла ще зняти, на карту перевести. Думаю, ну ось уже зніму, тому що вже вона перейшла сюди. Прольоти були, такого не було. Це перший раз. Панука і мертві лежать.
Я не хочу нічого більше.
Поліна також просить не показувати її обличчя, воно посічене уламками. Внаслідок атаки жінка дістала вогнепальне поранення плечової кістки. Та найголовніше зараз, кажуть медики, уникнути інфекції.
Уламок зайшов в середню третину плеча, пройшов вздовж кістки, зламав кістку і залишився там. Лікування таких травм, воно триває десь близько 2-3 місяців.
Ще одну поранену з Ярової у лікарні вже прооперували. З її шиї дістали металевий уламок.
Побачили, що судина не задіяна, але він великий і вже почалось запалення.
А Валентині металевий уламок залетів у поперековий відділ хребта. Її планують оперувати. Прогнози медиків цілком позитивні. Якщо рана загоїться, жінка зможе ходити. Тоді як Василь досі у комі. Він найважчий з усіх пацієнтів.
Нема частини кишківника, нема боку, його просто вирвало. Поранені дуже ноги і страшне поранене обличчя. Робимо все можливе.
Загалом поранення внаслідок атаки росіян дістали 18 людей і ще 25 загинули. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Понад 150 разів росіяни атакували позиції наших військових за минулу добу. Майже третина штурмів на Покровському напрямку гаряче поблизу населених пунктів Володимирівка, Золотий Колодязь, Никанорівка та Удачне. На Лиманському відтинку сили оборони відбили 17 штурмових дій. На прикордонні противник завдав 10 авіаційних ударів, били кабами та артилерією. Загалом на північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося 7 бойових зіткнень. Справжній гігант на гусеницях, інженерна машина «Вісент» здатна розчищати мінні поля, прокладати проходи та навіть пробивати ворожі загородження. Наші колеги з Армії ТВ побували за штурвалом німецької машини разом із військовими 49-ї бригади розгородження сил підтримки.
Важка інженерна машина «Вісент» – нова сила української армії. Сьогодні на ній тренуються військові 49-ї окремої бригади.
Ну, наче все зрозуміло, але зрозуміло, що буде зараз купа нюансів, тому що, ну, техніка все ж таки серйозна, військова, інженерна. Це не просто якась легкова машина, тому тут є нюанси. Ну, зараз буду пробувати.
Машина заводиться, важкий двигун оживає і багатотонний "Вісент" рушає.
Я один із перших, хто прийшов в цей батальйон і почав займатися саме з цією машиною. Вже мав опит на гусеничній техніці.
Угу.
Відчуваю саму машину і знаю, як вона діє.
Звідки досвід?
Досвід зі строкової служби.
Угу.
Володимир показує, як "Вісент" може долати перешкоди. Машина здатна навіть розгортати зуби дракона та пробивати прохід у загородженнях.
Я вчу хлопців не тільки їздити, я вчу хлопців правильно їздити. Передвіження заднім ходом, вплоть до сантиметрів, коли треба повертати. Повертати, виворачувати. То я питаюсь хлопцям дати максимальне знання.
Бойова практика підтверджує, машина витримує атаки дронів та артилерії.
Із інженерних машин вона, мабуть, я вважаю, найкраща. Мені, чесно кажучи, навіть щоб була можливість їздити по місту на Вісенті, я б їздив на Вісенті. Намного зручніше, ніж на легковій машині.
Кілька кіл за штурвалом, і навіть новачок починає відчувати гігантську машину.
Два кола я зробив на Візенті. І що, в мене вийшло? Командир каже, що виходить і вже каже, давай переводься до мене.
Готовий брати в свої лави.
Це до того, що, в принципі, навчитись їздити на Візенті легко. От чесно, легко, досить просто.
"Вісент" не просто машина, це інженерна зброя, яка допомагає нашим військовим прокладати шлях до перемоги. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Почуття безкарності Путіна продовжує зростати. Так, дронову атаку на Польщу прокоментував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. На думку дипломата, російський диктатор випробовує Захід. Чим довше той зволікає з належною відповіддю, тим агресивніше стає Путін. Також Сибіга закликав ухвалити рішення про використання ППО сусідніх країн для перехоплення безпілотників і ракет в повітряному просторі України і запропонував партнерам поділитися українським досвідом.
Україна має необхідний досвід. Тепер вже і Україна може навчати і тренувати відповідні, наприклад, дронові екіпажі. Ну, так, це гіркий досвід, але ми його здобули, і ми зараз кращі Одні з кращих в світі, і ми лідери в цій сфері. Тому я відразу і публічно, і не лише публічно запропонували ми за вказівкою президента України необхідну допомогу польській стороні. Ми готові взаємодіяти, ми готові допомагати, тому що це спільний виклик, тому що наша безпека нероздільна з безпекою, безпека України нероздільна з безпекою країн Європейського Союзу і країн НАТО.
Францію охопили масові протести. Демонстранти перекрили автошляхи та частково заблокували залізницю у великих містах. У Парижі на акцію вийшли близько 100 тисяч людей. Мирна хода переросла в масові безлади. Протестувальники підпалювали баки зі сміттям, трощили вітрини та билися з поліцією. До відділків доправили 250 мітингарів. По всій країні посилили охорону. Лише в Парижі додатково вивели 6 тисяч патрульних. Протести організував рух «Заблокуємо усе». Його учасники закликають до громадянської непокори проти жорсткої економії. Франція нині переживає політичну кризу. На початку тижня парламент висловив вотум недовіри уряду, а президент Еммануель Макрон призначив нового прем'єра. Ним став колишній міністр оборони Себастьян Лекорню. Та мітингувальники вважають, що новий глава уряду продовжить політику попередника.